Дала мені знімати. Дякую, Даша. І, будь ласка, закрий двері. Дякую. Привіт-привіт. Ну що ж, давайте з вами знімемо швиденько розпаковку, тому що це життя таке буремне, чудове, насичене, активне, що його потрібно жити. Жити, а не завісати в соцмережах і в безглуздих <laughs> відео. Ну, це я не про своє відео, ні, моє відео буде нести для вас щирі, чесні відгуки. Так, що? Приїхало замовлення, яке я розмістила в неділю. Приїхало воно одразу в вівторок, я просто в шоці. Головне, тоді, коли я розраховую, що воно приїде десь середа-четвер, воно приїжджає в вівторок. Я така, обалдеть можна. Ну, хай буде. Так, тут не лише мої товари, тут товари, які замовила матуся, які замовили мої знайомі дівчатка. Тому щось буду відкривати, показувати, а щось буду не показувати. До речі, я тут, бачите, типу, намагалася зробити такий вайбик фіолетовий, а його, коротше, ніфіга не видно. Я попробувала, в мене не вийшло. Отже, що в нас тут по цінах? Ціни, от візьму, не полінуюсь, пороблю скріншоти і буду вставляти ось тут. Ось тут буду навмисно, ось тут стояти, а ось тут будуть скріншоти з цінами. Поїхали. От як все запаковано, так і буду доставати. Перше, що попалося до рученят, це ось такий лосьйон для тіла. Обрала його для себе в якості догляду за ручками. І маю велику надію, що саме цей аромат мені сподобається. Це кокос і ваніль. Що я знаю про ваніль? Ваніль взагалі, коли її вдихати аромат, то вона зменшує апетит. От в мене є надія, що зимніми вечорами, щоб не наїдатися нічого такого, щоб не зменшувати, як це ні, щоб навпаки підбадьорювати себе приємненьким, я буду підбадьорювати себе не їжею, а ось такими ароматами. Знову, в мене це прям пунктик, постійно плівочка тут залишається. Тому трішечки візьмемо, продегустуємо. Просто там ще є дещо, що я хочу відкрити і відчути аромат. Боюся, щоб сильно не перебивало. Так. Приємний аромат, ніби баунті. Все, я тепер буду дівчинка баунті. З вами ось в ефірі така як смурфеточка. От, а так то буду з ароматом баунті. Ви знаєте, смачненько. Він має солодкий присмак, але мене від нього не нудить. Це добре.
Дозовано для догляду за ручками, можливо, там для догляду за зоною ніг. Це буде те, що потрібно. Отже, для рук і тіла лосьйон. Його небагато, 100 мл, ну і вартість його, ну, якби не за всі гроші світу. Що по відчуттях, я думаю, що буде і захист для шкіри, додаткове зволоження, що все це я отримаю з ось цим лосьйончиком. Що ще по догляду, це ось такий кремчик замовила клієнточка. Мені не подобається, його трішки прижало десь між усіма рештою товарів, трішечки деформовано. Сподіваюся, вона сильно не засмутиться. Ну, кокос. Кокос і так само ваніла, 30 мл крема. Як на мене, то вигідніше купувати ось такий об'єм. Про цей крем нічого не знаю, але бачу, що їх досить часто замовляють. Хоча, що ж не знаю, знаю, в мене в донечок персиковий, вони з радістю ним користуються. По догляду замовила ось такий шампунь, тому що, ну, шампуні нам дійсно потрібні. У нас в хаті 3 патлатих дівки. Нам волосся треба мити постійно. Тому ось цей з чесничком. І ще побачила новинку, яку зробили, це шампунь з календулою. Пише, що він підійде чудово для жирного типу шкіри голови, от тому його замовила. З чесничком також класно доглядає за волоссям і за жирненьким. Мені подобається. Мені цікаво аромат. Чесничок я вже добре знаю. Мені цікаво аромат ось цього з календулою. Ой, класно. Так, руки треба далі забрати. Приємний аромат, 500 мл, клас, мені подобається, мені подобається, я рада, я молодчинка, 500 мл цього шампуню, 500 мл цього шампуню. Об'єми шампунів у нас повинні бути великі і їх повинно бути завжди багато про запас. Наступне з догляду, що ми замовили, це ось ці міцелярні водички. Замовили їх по акції, одна міцелярка вийшла 100 гривень, одну подарую матусі, одна буде в Анюти стояти і одна в мене. Ось такий набір для догляду за шкірою обличчя, для того, щоб якісно змивати тональні засоби, себум і в подальшому вмивати обличчя гелем для вмивання і тонізувати тоніком і зволожувати. Взагалі, міцелярки я люблю, вони більш ретельно вичищають дійсно бруд, що збирається впродовж дня на шкірі. Ще з догляду замовили ось цей тонік. До тоніка просили ще пінку для вмивання з цієї ж серії. Я її обожнюю, вона мені дуже подобається.
От, на жаль, не було, розібрали, прийшлася всім до <laughs> смаку, до вподоби лінійка Smart Life для догляду за шкірою обличчя. Вона більш підходить для комбінованої, трішки жирної шкіри. Для сухої, думаю, що не варто використовувати такі досить сильні кислоти. От. Ну і для нормальної шкіри, як проміжний догляд. Кажуть так, не кажуть, не знаю. От, замовили на наступний раз, обов'язково мерщій буду ловити для них ще пінку для вмивання. В замовленні BB крем, постійний товар моєї клієнточки, вже завтра для неї віддам його. Це колір Medium трійка. Вона сказала, що хоче щось таке більш смугленьке, тому що впродовж літа вона досить сильно засмагла. От, і їй подобається, коли шкіра виглядає трішки смугло. Я, навпаки, обираю більш світлий стан шкіри, колір шкіри. Ну, кожному своє. Аби людина була задоволена, чесне слово. Для матусі замовили ось цей консилер, про який я вже, напевно, в попередніх відео розповідала. Ось ми його замовили. Я, чесно, довго вагалася, чи потрібно замовляти його нам. Не замовила. Ну, от, хочеться, ну трішки колиться. І ще знаєте, чому колиться? Тому що я зараз не маю такої потреби робити макіяж. От ви зараз мене бачите в екрані лише з губною помадою і трішки підфарбованими брівками. Зараз в мене детокс. От я очищаюся від соціальних мереж, від зайвого шуму. Я в пошуках себе і зміцненні своєї внутрішньої опори. Я обожнюю вислів «дякую вам», «я люблю вас», «я пробачаю вас», «я благо вам дарую». Я зараз на такому, знаєте, вивченні фінансових аспектів, правильному веденні фінансів і на духовному шляху. Тобто балансую між цими двома, здавалося б, різними світами, але ні. Світ фінансів і духовний світ, вони досить таки взаємопов'язані. Ну, напевно, не фінансів, а матеріальний, так? Коли в гармонії матеріальне і в гармонії духовне, тоді все окей. От я зараз набираю таких вмінь, навик, щоб тримати рівновагу і сповна насолоджуватись життям. І вам того ж бажаю. Це ось такий засіб для догляду за дерев'яними поверхнями.
Нічого не понятно, як завжди тут написано, ну не володію я так сильно англійською мовою, але є в нас тут наклейка українською, і що ж тут у нас написано? Засіб для очищення дерев'яних поверхонь та паркету. Пам'ятаю, що його потрібно розводити, так і пише, розвести 30 мл засобу у 5 літрах води, не потребує змивання. Мені дуже цікаво відчути його аромат. Засоби для прибирання цієї лінійки мені до вподоби, вони дійсно круто справляються. Особливо ось той універсальний чищащий засіб, він мені прям і плямовивідник, і відмивати, і ванну, і коротше, все. Я ним вимиваю все. Лимонний приємний аромат – це те, що треба. Просто є така в мене сфера діяльності, де інколи потрібно очистити дерев'яні поверхні для того, щоб вони мали більш привабливий для клієнта вигляд. Саме більш в таких цілях замовила цю рідину. Буду тестити і, можливо, <laughs> ви про неї дізнаєтеся більше, про її надможливості. Того, що ще попросили замовити, це тестери парфумів. Тому цього разу в мене пакетик з парфумами оновленими. Давайте подивимося, що мені тут накидали. Man, Her Power, потім Sensational, His Power, коротше, Bliss, щось там Аура. Щось нове взагалі, не знаю. Буду нюхати номер 70, Signature, Bliss. Ось стільки пробників накидали. І ще частинку тестерів дозамовила. Вони по 15 гривень прийшли для клієнтки. Ось таких свіженьких. Тому що ті, що в мене Раїна Midnight. Ті, що в мене були, вони вже були досить таки застарілі. Все, буде обирати, скільки їй потрібно, і розраховуватися. З того, що було замовлено на бонуси, це ось такий парфум. Це лотарейка, тому що, ну, як це ще назвати? Їхня вартість для мене була бонусна, акційна, вже такої вартості немає. І я все-таки ризикнула. Не знаю, чесно, уяви не маю, який то аромат. Єдине, що я читала, що там є бергамот, лаванда. Сподіваюся, там немає ніякої амбри, тому що, ну, я для себе тепер знаю, що амбра і я – це два різних світи. Я взагалі не можу особо відчувати цей аромат амбри. Він мене злегка дратує. Так. Так. Слухайте. Боже, я так сподіваюся, що все буде окей. І бергамот витягне все те, що я люблю. Дуже на це сподіваюся.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Пульса. Називається пульса. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну, так неправильно. Це тому я не сильно багато користувалася лосьйоном тим. Ну, для різноманіття це чоловічий парфум. Для того, щоб хоч щось було, бо я повикидала все, що було попереднє. У мене з тим всім просто погані асоціації. Кедр, тут є кедр. Ну, з кедром я ще так, більш-менш. Де мій цитрус, де мій бергамот? Потрібно на тілі чоловіка відчути цей аромат. Непогано. Так, знаєте, таку грамулечку. Якщо наносити таку грамулечку, то можна. Він класний, він такий, знаєте, діловий парфум. Він не для того, як то кажуть, щоб тьолочок знімати. Мені це подобається, мені це не треба там, щоб інші оце оглядалися. Мені потрібно, щоб мені подобалося. Діловий, чистий, такий, солідний. От, описала, да, пояснила. Понімайте, як хочете. Я в нотках не розбираюсь, я один кедр чую конкретно. А ще й плюс цей кокос поряд. <laughs> Ну, коротше, я остаточно не розчарована, і це вже добре. Це вже окей. І каталог. 7 років разом. Фармасі. 7 років разом. Разом з ким? Разом де? Де з ким разом? Ось я десь не в контексті. <laughs> Коротко про те, який з мене консультант. Нікудишній, тому що я фактично нікого не консультую. Я просто ділюся своїми враженнями, своєю якоюсь об'єктивною, субоб'єктивною, як вам пояснити це слово, коротше, оцінкою. Кажу, що от цим користуюсь, це прикольно, це можна брати. От, і все. <laughs> Побалакала. Просто, легко, невимушено дивлюсь, що треба, що не треба, що якось адекватна ціна, що якось, ну, занадто багато. Загалом, косметичні засоби, ті, що для макіяжу, мені вони дуже подобаються. <laughs> Ой, я, напевно, все-таки підсяду на якусь тоналочку, коли почнуться холода, щоб трошки тако замальовувати цього синенько-червоненького носика і потішу себе ось цим чудом. Хоч воно і пахне як аптечка, але воно мені сподобалось.
Це тут є в нас морська сіль, червоні водорослі, довготривала гідратація, тобто сильне зволоження шкіри, легка оксамитова текстура. Угу. Структуруюче покриття. Ціна 489 гривень. Ну, не за всі вже гроші світу. CC крем треба домалювати, треба реально взяти вже домалювати, бо або для мами завести. От. Що у нас тут? Кокосик наш цей любименький, да? Тепер мені подобається, мені сподобався цей кокосик. Вернули парфумовані гелі для душа. Дещо повернули, дещо прибрали, дещо додали. Ось є цей пульс, чоловічий парфум, на нього буде тут ціна 559 гривень. Знаєте, що вони негідники? Вони не роблять детального опису. От я не хочу зайвий раз залазити в телефон, відкривати якісь сайти. Для мене це, коротше, мене тригерить від цього. Я кайфую від книг і від паперового видання. І мені не вистачає інформації, ось так як про жіночі парфуми тут є пірамідка самого розкриття аромату. От мені не вистачає такої інформації про чоловічі парфуми. От дивіться, десь є, десь нема. Ну, коротше, живуть своїм життям. Там так роблять, там так. Що в нас тут цікаве є? І знаєте, що обіцяла подивитися, скільки коштує чайне дерево для клієнтки, тому що вона... Я в неділю оформила замовлення, вона мені в понеділок написала. Я кажу, ну все, вибачте, пробачте, чекайте наступний каталог. Так, календула. Акція. Народ, покупляйте, покупляйте, 1 200 000. <laughs> Я прикалуюсь. Класна. Класна акція на календулу. Ой, супер! Я думаю, вона буде рада. Тут святкова знижка, тут буде кремчик, який їй подобається, чайне дерево за хорошою ціною. Ми їй тут його і замовимо. Можливо, ще щось їй потрібно буде. Цікаво, чи є вже цей шампунь календула в каталозі цьому, тому що він є в розділі новинка, а в каталозі його нема надрукованого. І може бути таке, що його досі немає. Там з чайним деревом є шампунь новий цей, і з цією календулою. Ну, дивіться, поки не помітила. Ні, не бачу. Напевно, ще не встигли надрукувати. Ну, оце ці переваги, коли замовляєш з сайту самостійно. Бачиш більше, бачиш всі акції, знижки. Оце єдине, до чого я вас закликаю, це зайти за посиланням, долучитися і купувати так само, як я, собі з додатковими акціями, якимись знижечками, безкоштовною доставкою, швидкою, надійною, зручною. Показала, да? Отут так, отут так, так, так. Отак. Все, дякую за увагу. З вами була Діана. До нових зустрічей. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Да буде нам мир, да буде перемога і слава нашим героям.